Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичну кобуру для револьвера. Це універсальна кобура, яка виготовлена з оксфордської тканини. Вона ідеально підходить для використання у військових, мисливських та спортивних умовах. Кобура забезпечує надійну фіксацію та захист вашого револьвера від пошкоджень та подряпин. Вона має зручний дизайн, який забезпечує швидкий доступ до зброї у потрібний момент. Крім того, вона оснащена ременем для надійного кріплення до тіла чи сумки. Це незамінний аксесуар для мисливців та стрільців.